У мене є така нехороша традиція шурхотіти текстами на початку. Я сьогодні цього не роблю, бо в мене є ця штучка. Ну, і там. Англійська. Я тебе ненавиджу. Я ненавиджу тебе, англійська мова, за твою повсемісність, але особливо за те, що я не народився твоїм native speaker ом. Я ненавиджу, ненавиджу тебе, англійська мова, за те, що ти витіснила ірландську. Не те, щоб я був сильним фанатом Ірландії, я бачив, як грала їхня збірна. Але це витіснення нагадує мені про одну мою мову. Не англійсько, я ненавиджу тебе за твою безліч минулих часів, зокрема за проклятий Present Perfect, а ще за conditional tenses і неправильні дієслова, яких вчишся, вчишся і ніяк не навчишся. Я ненавиджу, ненавиджу тебе, англійська мова, за британську вимову, яка хоч і не шотландська, але в ній все одно чорт ногу вломить відрізнити А від О, I від I і почути другу половину слова. Ненавиджу тебе за незрозумілі слова у піснях про любов, а особливо за те, що із зрозумілих тільки постійна пара Fire Desire, що в них світ клином зійшовся. Ненавиджу тебе за незрозумілі інструкції до побутової техніки, за правильну інформацію лише на англомовній вікі, за комп'ютерний світ лише англійською, за те, що мусив вчити тебе у школі, за відсутність відмінків, за багатозначні слова, за серіали без перекладів, за хороші книжки без перекладів, за American Lifestyle, за глобалізацію, за демократію, за війну і перебудову, за план Даллеса, за розпад родин, за Притулу втікачам, за мормонів, за саєнтологів, за Макдональдс, за Мікі Мауса.
І за незакінчену лінгвістичну освіту.
Додає голос із залу. Я, правда, не заздрю майбутнім поколінням. Майбутні покоління ненавидітимуть китайську. Тут є люди з міста Героя Коломиї? Ну, я вас вітаю. Невже це радість їхати з Коломиї? В Коломиї усі заходять, коли їдеш в бік великої землі. В Коломиї всі виходять, коли їдеш у зворотньому напрямі. Коломия польською означає якесь замішання, бардак, балаган, шухер, неспокій, метушню. Кожен раз, коли їду в бік материка з Коломиї, там набивається повний вагон. І в вагоні починається Коломия. Вагон наповнюється товстими сварливими тітками, з товстими сумками і товстими чоловіками з товстими печінками. Вони несуть товсті пляшки горілки в товстих важких сумках, продираються із сумками крізь сумки та іншу Коломию в пошуках своїх місць. Кожен раз, коли поїзд нарешті рушає, несучи в своєму череві всю цю Коломию, я думаю, що ж залишається в Коломиї, крім музею писанки. Кожного разу я думаю, чи це місто назвали в честь явища Коломия, чи це явище назвали в честь міста Коломия. Кожен раз, коли я проїжджаю Коломию в напрямі Великої Землі, на вокзалі Коломиї грають музику поїзду, що від'їжджає. І кожен раз я думаю, невже це радість їхати з Коломиї?
Значить, я плавно переміщаюсь по географії. Хто був на Меридіанівці в червні цього року? Там на закритті був такий німецький журналіст, от якого відправляли в Чернівці і казали йому, що він не писав про Целана. І мене понесло, я розвинув тему. Поїдеш у Черновіць, не пиши про Целана. Хіба мало написано про Целана? Так хай же лише головне залишається, нащо плодити букви. Поїдеш у Черновіць, не пиши про Ауслендер, про Дроздовського, про Дроздовського, Мангера, Реццорі, Штайнберга, Емінеску, Кобилянську, Федьковича. Напиши краще про людей, що там живуть. Я чув, що то вже не зовсім ті, що колись, або не зовсім не ті. Напиши про архітектуру, чи ще стоять наші будинки, чи митрополитів стіни розтягли на церкву, на цеглу, чи зробили новий дах темплю, і де тепер знаходяться, на якій вулиці, затишні кав'ярні в центрі. Поїдеш у Черновіць, сходи до наших предків, якщо, звісно, є ще куди сходити. Посиди з ними, розкажи про нас, розпитай про них. У них же теж були роки соціалізму та інших життєвих прикрощів, але раптом їм є що сказати. Може, в них теж були приємні моменти. Поїдеш у Черновіць, не забудь повернутися. Я зрозумію, якщо ти залишишся там, де тебе може втримати щось, чого ти ніколи раніше не бачив, ніколи не знав, але що раптом заграє у серці музикою наших прабабусь. Ніколи не знаєш, де зазвучить та музика. Але якщо вже їдеш, можна сказати додому, будь обережний, тут друзі твої, тут сім'я твоя, тут робота твоя. І ми всі сумуватимемо, якщо Черновіць тебе поглине. Але й порадіємо теж. Ще два і все. Кармічно неправильний вірш, але сподіваюся, зі мною все буде добре. Коли на борту рейсу із похабним номером шість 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 Q I тринадцять на восьми кілометрах над морем зненацька і без попереджень від нападу пташиного грипу відмовили обидва пілоти, в салоні знайшлося аж двоє осіб із політним досвідом, не рахуючи наркоманів. Один налітав двадцять п'ять годин на Цесні, а другий тисячу триста на Месершмітті В В два. Думати довго не стали, хто із цих двох краще, хто гірше підходить літати на Боїнгу, і запихнуло обох крісла непритомних пілотів. І тепер у синьому небі, яке що вище, то чорне, на восьми кілометрах над морем ніхто не знає, що буде. Команда Боїнга молиться, і пасажири всі моляться, і навіть невіруючі моляться, не практикуючі Бога згадали, і непритомні пілоти теж моляться, і новачки за штурвалами моляться, бо що їм іще залишається?
І на завершення вірша, в якому фігурують польські імена. Хто не знає, Адам і Ева – це популярні польські імена чоловічі і жіночі відповідно. Жили-були Адам та Ева. І були в них діти, двоє синів. І назвали старшого Марчин, а молодшого Пшемек. І одного сумнього дня Марчин старший убив молодшого Пшемка каменем. Батьки ж їх глибоко і довго задумались. Після чого записались в індуїзм, тому що карма. Дякую.
Дякую Андрію Шийчук. І тепер мідна. Мідна. Мідна.